Беремо нічого.
Так, друзі. Ми робимо збір для дітей. Ви уявляєте, наскільки складно буде зібрати потрібну суму?
Може, як Backstreet Boys, але замість Ющенко щось цікавіше придумаємо.
Ну, цікавіше Ющенка на роялі може бути тільки Кучма на бандурі і Порошенко з контрабасом.
Так, це ж Данілич бренькає, Олексійович передає польські сигарети, а інші що роблять?
Ні, нам треба щось дуже позитивне.
Ти правий, Юрчик, нам треба до хрена позитиву.
Вась.
До хреніща позитиву. Давайте позитива клонуємо.
Поняв, пішов займусь.
Хлопці, ми же збираємо для дітей. Може, тоді нам дитина щось підкаже?
Жила колись принцеса Білосніжка.
Задонать на збір грошей, зробим свято для дітей. Задонать на збір грошей, побільше. Задонать на збір грошей, зробим свято для дітей. Задонать на збір грошей, скоріше.
Раз, два, три, сім гномів. З нами Білосніжка, з нами гомін. Для дітей робим свято, треба гроші. 20 гривень рахуємо кожні. Білосніжка співає вам. Гном цей біт розриває в хлам. Я цей збір не вивожу сам, тому ось завдання вам.
Давай закинь донат, гном буде цьому рад. Білосніжка тебе зафіксує, Білосніжка тебе поцілує. Зроби їй приємно, це все не даремно. Розкажу про збір, наш друг Positiff.
Я небо нахилю, щоб ти скинув донат. Що падали зліва, що падали справа, що пробилась справа і раділа мама. Не дави на гальма, а дави на газ. Порадуй діток, порадуй нас. Залетів на біт потужно, стало жарко, не стало душно. І щоб там не було, бро, бро, роби добро.
Забий сьогодні, не купляй собі флет. Краще на збір для діток накидай монет. Ти не хвилюйся, гроші всі збережу, а серденько твоє безжально я вкраду.
Задонать на збір грошей, зробим свято для дітей. Задонать на збір грошей, побільше. Задонать на збір грошей, зробим свято для дітей. Задонать на збір грошей, скоріше.
А чи це ми?
Це дитина продюсера. А, Михайло Дмитрович, зробимо так, як ви сказали. Угу.
І що мені з ним робити?
А?